Якраз стою біля саджанця Дар Софіївки, який завтра, ну завтра, як завтра, але післязавтра, мабуть, поїде замовнику. Саджанців Дар Софіївки вже немає у продажу. Лишилося ще шість або вісім саджанців такого типу Дар Софіївки. Висота їх приблизно два з половиною метри. Але вони з цієї школки пересаджуватися не будуть. Я показав тут один, тут один. О. Отак. Я спеціально залиш, залишав їх так, щоб тут видно Дар Софіївки. Висота близько двох з половиною метрів. Ну, зроблю короткий аналіз того, що, що ми зробили. Перше, що хочу сказати, на весну залишилися тільки Соснівська і ще приблизно п'ять саджанців хачії. Так, Вален Б'юті такое, то я висаджую собі. Е, по-моєму, є ще, якщо пройтися вище, тут у нас бардак, ми то, то будемо все переприкопувати. Перекопувати буду, я перекопую вручну. І заодно все виладимо. Роман Кош. Так. Роман Кош, по-моєму, один або два, два саджанці ще будуть на весну. Соснівська, Роман Кош, е, Хачія і в основному все. Соснівська такого типу. Рівно зі мною, метр вісімдесят приблизно, я махнув ним, щоб ви виділи, котре дерево конкретно. І так далі. І туди є декілька. Це Соснівської теж близько п'ятнадцяти саджанців. Тут вже все перерито, як лиш мож. Тому Будемо все вилажувати і так далі. Зроблю короткий аналіз того, що було зроблено. Я сьогодні порахував, відправлено близько, не близько, а вісімдесят п'ять посилок, не рахуючи по місцю, що забрали. Так що фактично приблизно сто чоловік дістали хурму із цієї ділянки, і з тої, з цієї школки, і з тої, що рядом. Тут школка, якщо хтось дивився, з молодими саджанцями, теж перекопувати буду вручну. Е, до весни маю час. А тут готується школка. Закуплено насіння. Так. І так, от тут буде попри деревцята, зліва від мене, одна сотина буде під засів хурми. Три рядочки буде, бо тут якраз фреза піде, тракторна фреза сто п'ятдесят, я взяв ширину сто сімдесят п'ять. Перекопую вручну. Маю час зимов. Треба чимось трохи зайнятися. Викладаю коров'як і акуратно його прикопую. І так далі. І так поступово, поступово воно буде все так, як має бути. Що ще хочу сказати? Посаджено, висаджено, хто дивився, висаджені деревцята. В даному випадку хурма східна і так далі. Тут цілий ряд попри дорогу. Працюємо трошки. Трошки вийду сюди, щоб показати теж. Тут нуклеусний парк буде розширятися, тому все, що сіянці всі, мабуть, треба буде викопати. Тут ще лишилося хачі декілька саджанців і великі саджанці, які на місці будуть рости. У даному випадку, наприклад, тут рохобрильянт. Цей саджанець вже пересаджуватися нікуди не буде.
Помало вирівнюється. Там вже Міша почав зарівнювати. Тут ще викопка йде, тому нічого не рівняємо. Ще три, п'ять, п'ять деревцят. По-моєму, звідси треба викопати. Є ще там п'ять, близько десяти, я дивлюся, бо є ще маленькі, такі на низькому штамбі. Мені треба відправити за границю. От такі то діла. Всім мирного неба і удачі. Будьте здорові.